Життя і розвиток літературного Закарпаття в умовах війни. Про це йшла мова на брифінгу в рамках книжкового марафону одинадцятого фестивалю «Книга-Фест двадцять двадцять два». За словами учасників, Народний літературний музей Закарпаття став місцем, яке об'єднує письменників, видавців та читачів.
Літературне життя продовжується, і духовне життя, незважаючи ні на які труднощі, воно триває і далі. І цей зв'язок у цьому ланцюгу, цьому, що письменник, видавець, читач. От. І що, хто яку роль виконує. Спілка письменників, безумовно, без наших видавців нічого не означає, і тому що письменник, видавці до нас, видавці йдуть нам на зустріч, ми йдемо на зустріч видавцям, і обласна влада, обласна адміністрація і обласна рада і адміністрація нас підтримують у цьому.
У межах обласної програми підтримки видання творів місцевих авторів, популяризації закарпатської книги та сприяння книгорозповсюдженню за підтримки Закарпатської О В А в області з'являться нові книги.
Видавництво працює, знаєте, з авторами, і з письменниками, з іншими молодими письменниками, початківцями. Але для того потрібно мати матеріальну базу. Тобто, щоб випустити книжку, і для неї треба кошти. З ними цього року дуже є проблеми. Ви знаєте, що на протязі кількох років ми видавали багато книг при сприянні Закарпатської обласної адміністрації, обласної ради, як по програмі підтримки закарпатських авторів. Також, ну, ми, як видавництво, приймали частково участь у випуску підручників для нацменшин. Це особливо на Закарпатті у нас угорські підручники, румунські підручники і також польські, і були раніше кримсько-татарські.
Також цьогоріч у видавництві «Тімпані» випустили три чергові томи сімнадцятитомної історії України доктора історичних наук професора УЖНУ Сергія Федаки.
Цього року, двадцять другого, незважаючи на складні і морально-психологічні, та і фінансово-матеріальні умови, але вийшли три томи, три чергові томи із цього шістнадцятитомника, восьмий, дев'ятий і десятий, томи, які якраз присвячені, ну, найбільш таким популярним для масового читача періодам, як, по-перше, це козацька доба, по-друге, гетьманська доба, доба гетьманської держави, і, по-третє, імперська доба, дев'ятнадцяте століття, коли теж усе було дуже складно і е, дуже так е, Перспективну в українській історії. Фактично і у вступах, і у підсумках до кожного тому я постійно говорю про те, наскільки перегукуються от оці епохи із нашим сьогоденням, із нашою воєнною дійсністю, бо воно е, постійно проситься на язик. Ці паралелі дуже прозорі, і постійно я про них тут і говорю.
На брифінгу повідомили, що в книжковому марафоні у межах фестивалю «Книга-Фест двадцять двадцять два», окрім закарпатських авторів і видавців, мають можливість взяти участь і вимушено переміщені українці.